Кліщі можуть притягуватись до нас як магніт. Дослідження, проведене в 23-му році, показало, що кліщики можуть використовувати статичну напругу для того, щоб долати невеличкі відстані і приставати буквально до своєї жертви. Ну і звісно ж, куди без докрутки журналістів. В їхніх статтях там кліщі таким чином долають вже по кілька метрів, скоро дійде до кілометрів, ідеш ти такий за 500 метрів від дерева, і кліщ такий фью. Насправді в цьому дослідженні продемонстровано, як кліщі можуть долати таким чином кілька міліметрів, і це більше допомагає їм вхопитися за жертву. Звісно, це все було продемонстровано в лабораторних умовах, для цього потрібні певні умови і сухе повітря, але дослідження цікаві і має місце бути. Поки що це явище перебуває на етапі гіпотези, оскільки його треба ще зафіксувати, як це відбувається в природі, чи воно взагалі відбувається, і дослідити детальніше.